Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, та доброго вечора, якщо у вас вечір. І приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, духів роду, прошу, духів кави, прошу, допоможіть, янголів-охоронців, прошу, допоможіть, скажіть, як скоро відкриються приховані здібності, якщо вони є у тих, хто дивиться відео, у близьких людей? Тут виходить так. Були ви молоді, здібності були відкриті. Тоді щось відбулося. На вас почала нападати жінка. Ви перейшли в інший стан, наче як не зайнялися не своєю справою. От. І почали працювати на інших. Дуже сильно втомлені. Втома колосальна. І агресія. Здібності. З вами вони є. З дитинства, ну, з юності. Вірити треба в себе, вірити в те, що ви унікальні, що у вас є таланти, що ви дуже талановиті. І депресія глибока. Оце заважає, це треба забрати. Тому що якщо це не забрати, то здібності і не розкриються. І піти геть від агресорів. Коли у вас така постійна як пригніченість, пригнічено <clears throat> забита оця енергія. Ви навіть не вірите в себе, може так. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає відкритися прихованим здібностям.
Зміни. Треба, щоб відбулися зміни. Обставини оці треба змінити, піти. Може навіть піти. Змінити обстановку. Дивіться, у вас відкриються здібності, як тільки ви кудись поїдете, переїдете, підете від агресорів, зміните обстановку всю. Навколишнє середовище змінити. І тут вийшла карта, або до вас прийде людина, буде вас вести за собою, або як-то допоможе. Або ви самі встанете на шлях і будете вивчати і допомагати людям. Тут ще може бути, якщо ви підете на службу, війну, в військо, можуть відкритися здібності. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь. Убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на здібності, на надприродні здібності, на таланти. Буде так. Багато сили витрачаєте на страх. Закрили шляхи, навмисно закрили. Відкриваються всі шляхи і дороги на таланти, на здібності, надприродні. Більше вам нічого не заважає. Заперечую весь негатив, убираю всі блоки, знімаю, відкриваються всі здібності. Буде так і так буде. Більше немає жодної перешкоди. Одвертаю ворогів, більше вас закривати не можуть. Відсікаю на віки вічні, буде так і так буде. Більше немає жодного негативу. Відкриваються всі шляхи. Перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Всі шляхи і дороги відкриті на здібності. Буде так і так буде.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здібності тим, хто дивиться відео, близьким людям. Буде так і так буде. Та буде все сказане, здійснено, і так буде. Так що така ситуація. Духів кави, прошу, допоможіть, скажіть, а до чого веде доля? Усі, хто дивиться відео, близьких людей, до чого веде доля? Ви знаєте, все буде добре. Тут Верховний суд вийшов, вищі сили вийшли, карта Сонця. З вами захист янголів-охоронців. Так, пережили важкий час, дуже довго, можливо, безвихідь от була, не бачили навіть куди йти. Вам повернеться енергія, відкриваються дороги, у вас фінанси, фінансове забезпечення, гроші, прибутки. Ви дуже радієте щодня на коні. Постійний рух вперед. Більше так закритими не будете. І дивіться, пройде час, якщо ви не маєте сім'ї, немає або розлучилися. От, дійсно кажуть, що ти дочекаєшся, і в тебе буде своя людина, з якою буде Сім'я і діти. Все буде гаразд в цьому плані. Не турбуйтеся. Тут Верховний суд ще працюють янголи, дуже вас довго тримали, обманювали, дурили, якимсь чином впливали. Головне не підпадати під вплив. Так, і кажуть, не бійтеся, більше на вас напасти не зможуть. Верховний суд. Не переживайте, все буде добре у вас і у ваших дітей. Все буде гаразд. Я заперечую повністю весь негатив, убираю. Повертаю назад тому, хто посилає, тому, хто робить. По Верховному суду буде так і так буде. Убираю депресію, повертаю весь негатив тому, хто робив, всю травми, стрес, сльози, страждання виймаю, повертаю назад тому, хто робив, по Верховному суду буде так і так буде. Заперечую весь негатив, відкриваю шлях на щасливу долю. Прошу вищі сили, допоможіть усім, хто дивиться відео, відкрити всі дороги, двері, всі шляхи відкриті на щастя, на любов, на здоров'я, на роботу, на гроші, на фінанси. Буде так. Отсікаю весь негатив, знімаю повністю весь негатив, всю агресію знімаю, повертаю назад тому, хто робить по Верховному суду. Відсікаю на віки вічні ворогів, більше не можуть втручатися, псувати життя не зможуть. Весь негатив іде назад. Всі плани ворожі зруйновані. Нічого з вами зробити більше не зможуть. Буде так і так буде. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. Відкривається шлях, убираються перешкоди, повністю відновлюється вся енергія, повертаються фінанси, здоров'я, молодість, краса. Сили вертаються. Все, що було стягнуто, всі переклади, обміни і подміни знімаються, повертаю ворогам вороже, а до вас вертається ваше. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Буде так і так буде.
Більше ніхто не може вам завадити бути щасливим. Відкриваю. Всі ваші дороги легкі, двері для вас відкриті. Буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Так що така сьогодні кава. Все буде добре, ваші справи налагодяться, у вас буде сім'я, родина, відносини, вірна людина, щирі такі почуття, друг на все життя, будуть повернута енергія, сили. От, і ворогам повернеться все, що вони вам бажали, от у них почнеться те саме. Верніше, їхня оця вся програма на них буде програна. Така вийшла кава. Дякую за донати, за увагу, за те, що дивитеся. Дуже мені приємно. Пишіть, будь ласка, питання на загальний розгляд на каналі. Записуйтесь на індивідуальний прийом, якщо у вас є важкі ситуації. Номер вайберу є під відео, в описі під відео. Також прошу, не втрачайте віри, вірте, все налагодиться. Краще витрачати енергію на віру, ніж на брехню і страх. От. Бажаю всім успіху, бути щасливими. Бажаю приємної кави і до зустрічі!